Сьогодні у 20-му ювілейному випуску програми. У Кубку України ураган в Ковелі був приборканий з рахунком 7-7. Перший весняний кубок виграв Торчинський Елтранс. Дата груп Кубок Луцька в колекції кораблика. Ветерани 35 років і старші вийшли на старт міської першості. Буранний габарит у фіналі дата груп Кубку Волині по пенальті обіграв шанс Аф. У фіналі Кубку Вищої ліги Луцька зустрінуться в ЛСТМ та ЕЛ Транс. Ковальський «Шанс авто зумів дати гідний опір одному з лідерів українського футзалу. Івано-Франківський ураган після перемоги у першому матчу днієї восьмої фіналу національного кубку вдома 11-3 У Ковалі зустрів шалене протистояння з боку господарів. Вже на 46-й секунді Андрій Луців відкрив рахунок, але одразу Валентин Свалих відновив паритет. Ось тут Олександр Мороз підготував гостям сюрприз випустив п'ятого польового гравця і двічі ледь не покарав ураганівців. Ось тільки покарано було шанс авто, при чому зробив це голкіпер Роман Колток, який дальним ударом влучив у порожні врота Ковальчан. У відповідь господарі запропонували комбінацію, яку влучним пострілом завершив Віталій Романчук 2-2. На 13-й хвилині Андрій Сімка знову вивів ураган вперед, але під завісу тайму Іван Портянко в другій огрі відновив паритет. А Віталій Романчук за 20 секунд, також другий у матчі, вивів шанс вперед 4-3. На цьому перший тайм і завершився. Але другу половину господарі розпочали з п'ятим польовим і після помилки Андрія Лусєва були знову покарані. Відзначився Андрій Сімка, який запалив на табло дві четвірки. Наступні хвилини ураган провів в активних атаках і ще тричі змусив розпочинати господарів з центру майданчика. Але навіть за рахунку 7-4 на користь гостей колектив Олександра Мороза не зупинився. Микола Радько зменшив відставання на 28-й хвилині, за 4 хвилини Віталій Романчук оформив хет-трик, а за 5 хвилин до фінальної сирени Іван Портянко зрівняв рахунок 7-7. Ось такий надзвичайно цікавий та яскравий матч у виконанні Шанс Авто, який припиняє виступи у цьогорічному розіграші Кубку України. Минулих вихідних обласну дитячу юнацьку спортивну школу окупував мініфутбол. Асоціація мініфутболу у Волинської області разом з управлінням сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації провели новий турнір, який отримав назву Весняний Кубок. Спеціальні призи для трійки кращих надали керівники Луцької районної організації «Партії регіонів. Вісім колективів було розбито на дві групи, які в перші два дні визначили учасників півфіналів склад команд був настільки рівним, що навіть довелося рахувати додаткові показники для визначення місць в турнірних таблицях. Зрештою, від групи А до наступного раунду потрапили Елтранс та Зміна. Атлетик, маючи ті ж самі шість очок, але гіршу різницю забитих та пропущених голів, змушений був вибути з подальшого розіграшу кубку. А від групи Б піддубці та Волинь Агротех. В першому півфіналі зустрілися зміна та Волиня Гротех. Обидва колективи значно посилилися для участі у цьому змаганні, тому їхнє протистояння було надзвичайно цікавим та напруженим. У першому таймі Андрій Пушкарчук відкрив рахунок. На початку другої половини Ігор Ніщик подвоїв перевагу агротехів. Але за хвилину Дмитро Жигулін зменшив відставання. Весь час, який залишався до фінальної сирени, команди провели в обопільних атаках, але більше голів глядачі так і не побачили. Досить важко, не дивлячись на підсумковий рахунок, далася перемога Елтрансу. У протистоянні з переможцем групи Б під дубцями колективу Андрія Петрова, не дивлячись на колосальний супротив, вдалося ще в першому таймі двічі пробити голкіпера опонентів. Спочатку відзначився Андрій В'юник, а за кілька хвилин його печин підтримав Ігор Махнюк. Фінальну крапку на останній хвилині поставив Володимир Боболів 3-0. Піддубці мали можливість забити бодай один м'яч, але постріл Павла Котура з 10-метрового видався невлучним. У протистоянні за третє місце зміна усіма силами чіплялася за шанс потрапити у число кращих. Олег Кравчук відкрив рахунок, але Леонід Єфремов досить швидко відновив паритет. Зрештою, саме ці гравці стали головними героями матчу. Перший оформив хеттрик, другий покер. Саме цей фактор і допоміг під дубцям таки вирвати перемогу з рахунком 6-4. Вирішальний матч перетворився в Бенефіс Володимира Бобелєва. Волиня Гротех відчув на собі, що таке удар з лівої. Три влучні постріли зірки волинського футзалу допомогли Елтрансу здобути головний трофей весняного кубку 2012 на призи партії регіонів. Сподіваємося, що турнір стане традиційним і вже наступного сезону збере ще більше команд. Перший трофей у цьому сезоні здобув «Кораблик». Колектив за складом гравців мав у всіх змаганнях бути на перших ролях, але підтвердив свої амбіції лише у датагру Кубку міста Луцька. У фіналі команда Богдана Перчука здолала грозу авторитетів Волиня Гротех. Білосині вибили із боротьби вищолігові «Отранс» ЛСТМ та Луцьк тепло. Але здолати кораблик їм не вдалося. Було важко виграти, то була така гра до першого гола. Ми перші забили, вони розкрились, вже не було їм куди діватися. Ну і ми вже далі набили їх. no princípio Хороший турнір, приємно, емоції переповнюю. Перший тайм команди провели у рівній боротьбі, мали кілька небезпечних моментів, але до голів так справа й не дійшла. Та ось на початку другої половини Павло Бебко нарешті зумів пробити голкіпера Оленя Гротеху Олександра Железного. За три хвилини відзначився Володимир Гапон, який подвоїв рахунок. Але Валерій Тислюк, який півгодини намагався розпочати Андрія Козловського, зрештою зумів це зробити і зменшив відставання у рахунку. А наприкінці зустрічі своє вагоме слово сказали досвід. Чині Роман Степанов та Максим Лисенко, які ще по разу розписалися у воротах опонентів і довели перевагу корабелів до 4-1. Головний трофей Датагруп Кубку міста Луцька із рук керівника Волинської регіональної філії компанії Датагруп Анастасія Мельничука отримав капітан кораблика Павло Бепко. Для цієї команди це перший успіх у футзальній історії. І знову досвідчені майстри футзалу вийшли на майданчик спортивного комплексу Аренаспорт. Вдруге поспіль цей зал приймає чемпіонат Луцька серед ветеранів 35 років та старші. Цього разу на старт вийшли п'ять колективів, які і визначатимуть володарів нагород. У першому турі, що відбувся минулої неділі, у матчі відкритті зійшлися Вальдемар та Колос. Колектив Володимира Гальщина досить впевнено здолав опонентів з рахунком 6-2. У другому протистоянні туру колектив з незвичайною назвою Міміно протистояв Волин та Баку. Надзвичайно напружений матч завершився перемогою команди Олександра Нікітіна. Хоча після першого тайму попереду були саме табаківці з рахунком 3-1. Але під завісу гри Василь Кохановський та компанія зуміли вирвати перемогу 5-4. Надзвичайна напруга в усіх без виключення ковальських дербі стала преамбулою про це стояння буранний габариту та шанс авто у луцькому фіналі Датагруп Кубку Волинської області. Одвічні друзі-суперники без розвідки кинулися до бою на майданчику арени спорт. І чисельним глядачам з перших хвилин було не до нудьги. Кращий бомбардир шансівців Володимир Бобелєв за півтори хвилини після стартового свистка відкрив рахунок у матчі. А ще за пару хвилин граючи тренер Білосиніх Андрій Луців, результат подвоїв і зробив вагому заявку на загальну перемогу. Підопічні Віктора Романчука після екстреної наради під час тайм-ауту гру вирівнили, але моментів для взяття воріт певний час створити не могли. Аж доки швидка контратака Буранівців за три хвилини до перерви не закінчилася влучним пострілом Тараса Романчука. Один-два і чорні продовжують тиснути, але в цей момент нерви не витримали у Івана Данилюка, котрий на дві хвилини залишив буранний габарит у меншості. Початок другої половини шанс авто провів у суцільних атаках, але зайвого гравця розіграти так і не зміг. Суперники продовжили шукати щастя у позиційних атаках, але голки перебули цього вечора досить надійними. До 37-ї хвилини, коли Павло Чимирис вже не мав можливості допомогти своїй команді, коли прудкий Роман Кузьмич впритул розстріляв ворота шанс авто. До фінальної сирени нічийний рахунок не змінився, і на спортсменів та вболівальників чекало випробування футзальною лотереєю після матчевими пенальті. Суперники почергово помилялися, почергово виручали голкіпери, але у підсумку фатальної помилки припустилися гравці шанс-авто. Кубок над головою капітана Чорних Віталія Кашуби став підтвердженням історичного факту. Перший офіційний трофей Асоціації мініфутболу, дата груп Кубок Волинської області в скарбниці клубу Буранний Габарит. Був певний в тому, що команда дасть бій і думав, що все-таки зрівняємо рахунок і зможемо вирівняти гру. І так і вийшло. У фіналі Кубку Вищої ліги Луцька зіграють діючий чемпіон Луцька Елтранс та цьогорічний володар Суперкубку Волинської області Отранс ЛСТМ. Це стало відомо після того, як обидві команди виграли свої півфінальні матчі у амбітних суперників. Першими на майданчик спорткомплексу Арена спорт вийшли діючий чемпіон Луцька Елтранс та завжди бойова Володимирівка. Саме хлопці з Володимир Волинського району мали відкривати рахунок у цьому поєдинку. Але цього вечора фортуна була на стороні червоних, а у рамці творив дива Олександр Мосійчук. За голкіпера Елтрансу грали навіть стійки воріт. Проте перед сигналом на перерву Елтранс стараннями свого бомбардира Ігора Махнюка на 18-й хвилині відкрив рахунок. А за мить до сирени досвідчений Олександр Чепелюк результат подвоїв. За 4 хвилини після відпочинку Андрій В'юник своїм голом здавалося, позбавив інтригу зустрічі. Але Сергій Зайці з Володимирівки завершив багатоходову комбінацію партнерів пострілом зі смуги воріт і відновив питання щодо переможця матчу. У нервовому самому закінченні поєдинку суперники обмінялися голами, а всі спроби синьобілих зрівняти рахунок в основний час гри виявилися безуспішними. У другому протистоянні між володером суперкубку Волині Вотранс ЛСТМ та амбітним «Луцк теплом вболівальники на трибунах Арени Спорт стали свідками п'яти голів та п'яти жовтих карток. Їх отримали гравці обох команд. Секундна стрілка суддівського хронометра ще не встигла закінчити свій третій оберт, як рахунок було відкрито. Кращий гравець Лусантехмонтаж чемпіонату Волинської області Олександр Стадницький потужним ударом не пробачив захист блакитних за помилку. Швидкий гол, як не дивно, додав наснаги тепловикам, котрі. Намагалися у кожній атаці довести справу до удару по воротах Юрія Волошина. Проте до перерви уболівальники голів більше не побачили. Після відпочинку гра пожвавішала, збільшилася кількість гострих моментів, а за тим і порушень правил. Олександр Курінов подвоїв результат, а колектив густепла стараннями п'ятого польового гравця намагався схилити шальку терезів на свою сторону. За три хвилини до закінчення основного часу номінальні гості відквитали один гол, але веншпілі поєдинку двічі пропустили у порожні ворота. Вже цього тижня буде відоме ім'я володаря першого в історії обласного центру Кубку Вищої Ліги. В останньому в цьому сезоні випуску програми ви дізнаєтесь ім'я володаря Кубку Вищої Ліги Луцька. А також побачите звіт про ігроковицьких команд чемпіонатів України, репортаж про події в чемпіонаті Луцька серед школярів Адреналін Ліга і звіт про матчі другого розіграшу корпоративної ліги Луцька.